Пане Костянтине, вітаю вас, добрий день.
Вітаю.
Писали ви у своєму Facebook про певні погрози на вас, вам, вашим колегам. Розкажіть, чому ви робите висновки, що це саме пов'язано тим, що ви захищаєте права військових?
Ну, по-перше, мені через певних третіх осіб передавали дані меседжі. Я не можу зараз говорити конкретно, оскільки мною з цих приводів, з цих підстав подано заяву про вчинення злочину з приводу протидії адвокатській діяльності і здійснення впливу на мене, відповідно. І я не можу зараз розголошувати таємницю досудового розслідування, але власне, у мене є певні відомості від осіб, які чітко мені транслювали меседжі, щоб я відмовився від захисту українських військових. Власне, після цього я отримав системний вплив у вигляді нівечення вивісок, у вигляді там обмальовування моєї зовнішньої реклами, фізичного впливу на моїх молодших працівників. Ми неодноразово про це публікували відповідні матеріали і підготували звернення до правоохоронних органів. Наразі триває досудове розслідування. І, власне, якщо говорити про свіжі події, то я став об'єктом додаткового переслідування певних осіб з онлайн-медіа «Очі». Коли я власне, почав вивчати доступну інформацію в мережі інтернет, я виявив, що з даним онлайн-медіа «Очі» пов'язані певні особи, які, власне, і були, скажімо так, проросійські, мають проросійські погляди. І, відповідно, я це пов'язую, ну, в єдиний алгоритм їх дій, коли я веду військових, на мене намагаються системно здійснювати вплив люди, які мають відношення до партії Шарія, до підсанкційної онлайн, вірніше, підсанкційного медіа «Страна.ЮА». Власне, ну, тут 1+1 виходить відповідний висновок.
Чи можна зробити висновок, що це якісь, ну, абсолютно проросійські сили вас переслідують, і яка мета ось цього, аби військові залишились без захисту?
Ну, власне, да, мета чітка мені транслюється, щоб я перестав захищати військових. Власне, на мене подані ряд скарг цими ж суб'єктами, цим, ну, одним з журналістів даного видання і одним військовим. Журналісти, власне, мають відношення до медіа «Страна.ЮА», а військовий, знову ж таки, вивчав доступну інформацію про дану особу Він притягався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків, зберігання зброї і крадіжку. Ну, власне, це, на мою думку, більш ніж характеризує особу. І визначальний такий момент, що скарги складені, ідентичні тексти складені, і відповідно з цього можна однозначно зробити висновок, що їх писала реально одна особа. При тому, що скаржники фактично в різних містах проживають, ну, це фізично неможливо.
Ви сказали, що ви звернулися до правоохоронних органів. Як там реагують, як ведеться слідство? В принципі, по ідеї, правоохоронні органи повинні бути зацікавлені в тому, щоб цих людей, проросійськи налаштованих або, не знаю, агентів, не агентів Кремля, але їх знайти, власне, притягнути до відповідальності.
Власне, на сьогоднішній день єдине, що можу сказати, розслідується декілька кримінальних проваджень з цих фактів, проводиться ряд експертиз і встановлюються певні дійові особи, скажімо так.
А у часі наскільки розтягнута ось ця історія з погрозами і з перешкоджанням вашій діяльності, скільки це вже триває?
Це триває майже з початку року. Я, чесно кажучи, коли це розпочалось, я не фіксував. Але, в принципі, отак от можна сказати, що з початку 2025 року.
А до правоохоронних органів ви звернулися?
Одразу, я почав одразу звертатися і одразу, коли відбувалися певні події, ми зверталися, викликали поліцію, фіксували, збирали відеоматеріали, збирали свідчення осіб, які, власне, стали. На сьогоднішній день, до речі, визначальний момент, знову ж таки, оці журналісти навіть під час одного з офіційних заходів визнали свого замовника офіційно при свідках. Ну, дивна така ситуація, але це факт.
Ну, а зараз...
Але наразі я говорити про, власне, замовників я не можу, оскільки триває досудове розслідування.
Але у вас є розуміння, хто це?
Да, у мене є чітке розуміння, що це за особа і що це за організація.
Ну що ж, тоді чекаємо на завершення досудового розслідування, щоб, можливо, ви тоді більше зможете вже нам деталі повідомити. Ну і на рішення цього досудового розслідування, і на сам суд, звісно, тоді очікуємо.
Да.
Пане Костянтине, дякую дуже вам, що долучилися до нашої розмови. Костянтин Глоба, адвокат, захищає права наших військових. Ну, як зрозуміли, певні особи намагаються перешкодити його діяльності. Шановні глядачі, я вам дуже дякую за увагу. Дякую, що вечір прямого проводите разом із нами. Нам надзвичайно приємно, адже ми працюємо саме для вас, тому вдячні вам за вашу увагу. Приємного, тихого, мирного вечора.